Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Мабуть, сподіваємося, що до кінця дня воно буде добре. Розпочинаємо наступне засідання нашої комісії. Порядок денний наступний. Перше питання про надання пільг щодо плати за навчання у міських комунальних закладах культури, мистецьких школах, доповідач Олена Волик. Друге про внесення змін до рішення міської ради про програму розвитку фізичної культури і спорту у місті на 21-25 роки, доповідач Олександр Осіпов. Третє та четверте про надання дозволу на передачу з балансу КП «Біо» на баланс Департаменту гумполітики та на баланс КП «Інфорада Дніпро» обладнання, доповідач Марина Дяченка. Наступне питання рішення виконкому про затвердження фактичних мереж груп та контингентів здобувачів освіти комунальних закладів освіти Дніпровської міської ради на 22-23 навчальний рік. Проекти рішень, які виносяться на виконком міської ради та на розгляд 28-ї чергової сесії міської ради та різне. Колеги, нам треба прийняти порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати за.
Так, одноголосно.
Дякую. Розпочинаємо засідання. Перше питання про надання пільг щодо плати за навчання у міських комунальних закладах культури, мистецьких школах. Олена Волик, вам слово.
Доброго дня, шановні члени комісії. Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради виносить на розгляд депутатів міської ради проєкт рішення про надання пільг щодо плати за навчання в міських комунальних закладах культури, мистецьких школах. У 2014 році було прийнято рішення про надання пільг щодо плати за навчання у міських комунальних закладах культури, школах естетичного виховання. І це рішення втратило чинність, і натомість просимо вас прийняти рішення в новій редакції. В чому відмінність? Перше, це відповідно до клопотання керівників мистецьких шкіл та закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, ми включили в перелік категорій дітей, яким надаються пільги, це діти учасників бойових дій, діти учасників війни, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Це перше. І крім того, згідно вимог чинного законодавства, а саме закону про освіти, терміну школи естетичного виховання наразі вже не існує, натомість існує термін мистецькі школи. Статути закладів приведені у відповідність. Просимо вас підтримати рішення.
Шановні колеги, є питання до доповідача? Якщо немає, давайте проголосуємо за дуже важливе питання щодо надання пільг в школах, мистецьких школах нашого міста. Хто за, прошу голосувати.
Проти, утримався?
Одноголосно. Одноголосно за.
Дякую всім.
Дякую.
Наступне питання Олександр Осіпов про внесення змін до рішення міської ради про програму розвитку фізичної культури і спорту в місті на 21-25 роки. Саша, які зміни ми туди вносимо?
Доброго дня, колеги. По-перше, ми вносимо зміни щодо програми «Університет третього віку», який керується департамент там Неділько. Ми додаємо комунальне підприємство, яке відповідальне за університет третього віку, де є напрямок фізична культура та спорт. Тому для фінансування програми напрямку фізичної культури та спорту університету третього віку та програми взагалі треба внести в нашу профільну програму, так як у них немає цього пункту, тому ми вносимо зміни до університету третього возрасту, ми додаємо їхнє направлення щодо фізичної культури та спорту у місті. Також ми вносимо зміни щодо пункту придбання для спортивних шкіл до постанови Кабінету міністрів України 590, 90, щоб міські казначейства та районне казначейство пропускали фінансування щодо спортивних товарів та послуг для дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тому що є деякі ограничення щодо проплати нашою обласною казною щодо постанови 590. Тому ми додаємо ці пункти, це стосовно придбання та проведення заходів фізичної культури та спорту, це відрядження та учбові тренувальні збори згідно постанови 590.
Зрозуміло, тільки департамент з місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики департаменту не день, неділька ще нас не
Ну, это я назвав фамілію
Директор департаменту, да.
керівника, да, керівника назвав.
Колеги, є запитання до Олександра? Якщо нема, то все зрозуміло. Прошу підтримати дане питання. Хто за, прошу голосувати. За. Утримався, проти.
А Данило Володимирович, а вімкніть, будь ласка.
А, все, да. Є питання, Саша, що за фінансування фізичної культури і спорту у інституті третього року цього? Просто не вперше чую про це.
От дивіться, вони,
Який там бюджет, який бюджет, які, на що воно виділяється, що вони хочуть?
Дивіться, бюджет у них, я можу вам надіслати сам бюджет. У них є напрямок, це фізична культура та спорт для університету третього возрасту, це фізичної активності, це скандинавська ходьба, це Заняттям на свіжому повітрі.
Саша, який бюджет? Скільки коштів на це витрачається? Ну, на ходьбу цю скандинавську, бо нам треба олімпійців готувати трошки. А ми то на ветеранах, знаєш, то на скандинавській ходьбі. Який хоч порядок цифр якийсь є?
Зараз взагалі 2 мільйона гривень до 25-го року, на 4 роки.
На 4 роки.
2 мільйони гривень.
По 500 тисяч.
А, ну так, а що, про що говорити? Підтримуємо, звичайно. Я підтримую. Якщо там мій голос є, я підтримую.
Проголосували всі одностайно?
Так, так, одноголосно тепер.
Дякую, дякую. Наступне питання про надання дозволу на передачу з балансу КП «Біо» та інноваційної освіти на баланс Департаменту гумполітики Дніпровської міської ради обладнання. Прошу, хто в нас доповідач? Марина Дяченко.
Доброго дня. Відповідно рішення Дніпровської міської ради від 26.01.22 року 7615, наше підприємство перебуває зараз у стані ліквідації, тому ми передаємо обладнання зі своїх балансів на інші виконавчі органи. Саме це рішення – це передача 8 позицій, це пристрої для друкування, БФПшки на бухгалтерії Департаменту гуманітарної політики. Вони для них закупалися, і зараз ми їх передаємо на баланс департаменту.
Немає заперечень. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Якщо немає, давайте підтримуємо дане питання. Хто за?
Так, одноголосно всі за.
Дякую. Наступне питання дуже
Юрій Михайлович у нас підключився, також за.
Дякую Юрію Михайловичу, що підключився в цю складну частину для його адміністрації та його району. Наступне питання КП «Біо», передача обладнання на баланс КП «Інфорада Дніпро». Що ми передаємо?
Так, це ідентичне рішення. Ми передаємо доволі велику кількість обладнання. Вона була закуплена протягом останніх 4 років для закладів. Туди входить охоронні сигналізації, турнікети, системи контролю управління доступом, локальні мережі, це програмно-апаратні комплекси «Безпечна школа». Все це обладнання перейде на баланс комунального підприємства «Інфорада Дніпро», яке буде їх і обслуговувати надалі.
Зрозуміло. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за?
А навіщо воно переходить?
КП...
Тому що наше да, вибачте.
Да.
Тому що наше підприємство знаходиться у стані ліквідації. Ми закриваємось.
А чого? Що з ним не так?
Тому це
Ну, просто що ну закриваються, то відкриваються, то закриваються. Чого закриваються?
Це було рішення вже міської ради, тому обладнання треба передати, щоб був обслуговуючий.
Що? Все, зрозуміло, технічне питання, я підтримую.
Ліля, хто за?
Ігор Володимирович, так, всі за.
Дякую, дякую.
Дякую.
Наступне питання у нас рішення виконкому Олена Яковенка про затвердження. Ми кожен рік голосуємо про затвердження фактичних мереж класів, груп та контингентів здобувачів освіти комунальних закладів освіти міської ради на 22-23 навчальний рік. Олена, вам слово.
Вімкніть, будь ласка. Так.
Та в мене все то працює. Чутно мене?
Чутно дуже.
Да, дякую. Доброго дня, шановні члени комісії. Так, дійсно, у нас ми говоримо в цьому рішенні про контингент закладів загальної середньої освіти, дошкільної освіти і мистецьких шкіл, закладів спеціалізованої мистецької освіти. 154 заклади загальної середньої освіти – це 103 тисячі 667 учнів, на 429 учнів більше у порівнянні з роком. Середня наповнюваність класів по місту важливо, тому що фінансування
Я перепрошую, Олена, Олен, я перепрошую, на 429 учнів більше в порівнянні з чим? З началом?
з минулим навчальним роком, з минулим, з 21-22 навчальним роком.
Да.
Середня наповнюваність
300, не 3 тисячі, ви не помилилися?
на 429 учнів більше. То у нас 3 тисячі, ну, близько вже 4 тисяч у нас були діти ВПО. Тому це, можливо, у вас в пам'яті.
Да.
Ну, воно ж, ви були одинадцятикласники, прибули і так далі. І от загал такий, що в порівнянні з минулим, початком минулого навчального року на 429 учнів більше.
Зрозуміло.
Середня наповнюваність класів 29,3 учнів на клас. В минулому році було 28,7. Наповнюваність класів збільшували за рахунок оптимізації класів по окремих закладах освіти, тобто об'єднували по паралелях класи. Ну і є відповідні і роз'яснення, і положення про дистанційну форму навчання і так далі, то і внесені зміни до закону, що в умовах воєнного стану кількість дітей саме при дистанційній формі навчання може бути більше 30 ну, з певним гаком. Тому, враховуючи те, що ми з 1.09 працюємо дистанційно, ось так намагалися і оптимізувати певним чином класи по окремих закладах. Щодо закладів дошкільної освіти, 175 закладів, з них 379-й садочок, Амур-Нижньодніпровський район, на сьогодні не функціонує, проводиться реконструкція. 299-й садочок, Новокодацький район, не закінчився капітальний ремонт, не функціонує поки що. І 200-й садочок, Соборний район, він уже зареєстрований в єдиному держреєстрі, але поки що, ну, прогнозований контингент 7 груп, 114 дітей, але поки що дітей не набирають. І коли ми говоримо про загальну кількість дітей, то ми говоримо, що це ще сюди ми додаємо 34 заклади загальної середньої освіти з дошкільним відділенням. І всього дітей 26 457. І ось тут, Наталя Михайловна, на 3688 дітей менше, саме дошколят стало у нас менше, ну, майже більше, ніж 3,5 тисячі.
Міграція?
І не тільки міграція, все ж таки зменшена народжуваність дітей. Ну і певним чином дійсно міграція, але ми розуміємо, що у нас і садочки також вчаться дистанційно, тому навіть і дітки, які за кордоном, вони не вибували більшість з мережі закладів, і вони є в цій мережі, і можуть, от синхронно наші вихователі працюють з дітками, з батьками, і тобто проводять таким чином заняття. Щодо мистецьких шкіл, це 22 заклади, 1404 класи, 7051 учень. Просимо підтримати такий проект рішення виконкому.
Шановні колеги, є
Скажіть, будь ласка, а що по 379-му садочку, коли він планується запускатися?
Ой, та ще дозапускатися, я думаю, певний час, тому що тільки тривали, ще не розпочато, скажімо так, будівельні роботи, от у нас там демонтаж.
Ну, тобто в цьому році він не відкриється, чи щось треба, щоб він відкрився?
Та, ну, однозначно, ще ні, ще у зв'язку, зараз же ж призупинені роботи.
Ага. Я понял. Олена, скажіть, будь ласка, таке питання ще. Багато переселенців, ну, ВПО, да, ви кажете. І от до мене ну, дуже багато людей звернулося з приводу того, що там їх не беруть у школу. От у нас зараз ви проговорили онлайн заняття, а ми не можемо там додати десь там, ну, коли люди, їм зручно і вони хочуть навчатися в тій школі, не можемо додати там учня в ту школу. Ну, це якось, ну, я зрозуміло, що я телефоную, і там вони там якось це все вирішують питання, але, ну, це не дуже зручно. Як ви вважаєте? Ну, зараз онлайн у нас навчання, і ми, в принципі, розуміємо, що, ну, через тиждень, через місяць воно у нас, ну, мабуть, не завершиться.
Не завершиться. Але при цьому, так, якщо відповідати по закону, то ми розуміємо, що і повинні говорити, що батьки мають право обирати заклад освіти, але ж ми дивимося все одно на їх місце навчання, віримо в перемогу, віримо в те, що все-таки, а якщо, от, наприклад, вони понабирають по 50 дітей в класі, і ми виходимо офлайн, куди тоді цих дітей садити?
Да, то як ви бачите? Так. Ні, там є 50, в основному, знаєте, 30, 31 вони хочуть брати, або 33, 34 вони хочуть брати. Тобто 50 я на стороні вчителів і на вашій стороні завжди, знаєте, але, ну, коли батьки там, ну, таке питання, і вони пожимають плечами і кажуть, ну, як так, ну, хочемо там бути, і причому не...
Ну, я думаю, що це треба. Я все-таки, вибачте, я все-таки сподіваюся, що це поодинокі випадки.
Да.
Тому що ми постійно говоримо, що батьки мають право обирати заклад, і наразі вони можуть брати цих дітей, тому що дистанційне навчання.
Угу. Угу.
Ну, ще раз проговоримо керівникам, пропишемо, звернемо на це увагу, ну, тому що дійсно можливість є така зараз навчатися саме у того вчителя, який більше до серця.
Угу. Ну, да. Добре, давайте підтримуємо вас тоді.
Тим самим, що наповнюваність класів перевищує.
Да, ну, якщо є індивідуально, то я думаю, ми вирішимо індивідуально ці питання також.
Да. Добре тоді. Підтримуємо, я також пропоную.
Дякую. Колеги, є ще запитання до Олени? Якщо немає, давайте підтримую даний проект рішення виконкому. Хто за, прошу.
У нас 5 депутатів за, Юрій Михайлович вже від'єднався.
Ну, Юрію Михайловичу сьогодні можливо від'єднатися, тому 5 кворум є, 5 за.
Угу. Дякую.
Дякую, дякую. Наступне питання – це проекти рішень міської ради, які вносяться на розгляд чергової сесії міської ради. Яка буде пропозиція, блоком чи по кожному окремо? Колеги,
А, Григорій Аркадійович, а вимкніть, будь ласка, звук.
Блоком.
Пропоную, ну,
Я блок.
давайте, поступила пропозиція проголосувати за проекти рішень міської ради.
я кожен окремо. Давайте подумаємо. Саня, ти за що?
Олександр,
Давайте, поступила перша пропозиція, що проголосувати блоком. Давайте, хто за, проголосуємо, хто за блок. Прошу визначитись, хто за блок.
За блок.
у нас 4 депутати за.
Дякую. Поступило друге питання щодо голосування кожного питання окремо. Хто за, прошу визначитись.
Ну, я один, да? Угу.
У нас, так, один Данило Петров.
Проти? Хто проти?
Наталія Михайлівна, один, хто проти, один проти.
Хто утримався?
Саня, хоть воздержись, блин. Ну что ты сидишь?
Подожди, я ж поддержал, что блоком.
Ну,
Так нет, это ж второе, это ж мое уже решение, Саня. Ну что потом начнется этот, в Верховную Раду движение, а ты.
Три
Еще раз просто мне звонили, я вырубался был.
Да-да, давайте блоком. Шутим, шутим, Саня. Добренько, вы блоком давайте.
Шановні колеги, треба визначитись по суті за проекти рішень міської ради, які виносяться на 28-му чергову сесію. Прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Дякую.
За.
Дякую. Шановні колеги, питань більше немає. Якщо у вас нема питань, то дякую всім за співпрацю. Такий скрутний час йдемо всі працювати по містах. Дякую. Зустрічаємося завтра на сесії міської ради.